Доброго дня, шановна громада! Продовжуємо інформувати вас про використання бюджетних коштів в рамках діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність». Наші фахівці провели аналіз чотирьох закупівель, оголошених Департаментом регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації. Закупівлі стосувалися будівництва, реконструкції та капітального ремонту закладів охорони здоров'я та освіти. Зокрема, будівництво дитячого садочка на 75 місць в Гришківцях. Єдиним учасником, який подав тендерну пропозицію, стало ТОВ «Торгово-промислова компанія «Центркомплект». Відповідно, електронний аукціон не проводився. Після проведеної оцінки замовник відхилив пропозицію, а закупівлю скасував. 26 лютого 2024 року знову було оголошено закупівлю з ідентичним предметом та технічними характеристиками. За результатом розгляду документації тендерної пропозиції ТОВ «Торгово-промислова компанія «Центркомплект» було встановлено невідповідності вимог тендерної документації та 13 березня 2024 року опубліковано повідомлення з вимогою про їх усунення. Внаслідок повторної оцінки та у зв'язку з відсутністю підстав для дискваліфікації 25 березня договір було укладено, а його зміст опубліковано на офіційному майданчику «Прозоро». Наступна закупівля – роботи з розроблення проектно-кошторисної документації щодо реконструкції будівель та споруд обласного госпіталю для ветеранів війни у Бердичеві з очікуваною вартістю 10,8 мільйонів гривень. Прийом пропозицій тривав з 8 до 18 березня 2024 року. Участь в електронному аукціоні взяли три компанії: ТОВ «Енергопромпроект» з пропозицією у 7 мільйонів 800 тисяч гривень, ТОВ «Будівельна індустрія Кантрі Інвестбуд» 10 мільйонів 766 тисяч гривень та ТОВ «Укржитлопроект» з пропозицією у 10 мільйонів 787 тисяч гривень. Після оцінки тендерних пропозицій ТОВ «Енергопромпроект» та ТОВ «Будівельна індустрія Кантрі Буд Інвест» були відхилені у зв'язку із невідповідністю встановленим технічним вимогам оголошеної закупівлі. А ТОВ «Укржитлопроект» оголошено переможцем закупівлі. Також робоча група опрацювала публічну закупівлю «Капітальний ремонт укриття в Звягельському політехнічному фаховому коледжі». Документи на участь у закупівлі подав лише один учасник – ТОВ УК «Комфортбуд». Наразі триває етап розгляду тендерної пропозиції. Ще одним об'єктом, який проаналізували фахівці робочої групи «Прозорість та підзвітність», є будівництво укриття на території Новоборівського дитячого будинку-інтернату. Ми продовжуємо аналізувати оголошені закупівлі та щотижня інформувати про їх результати. Дякую за увагу.